Вітаю вас, шановні слухачі! Сьогодні ми розглянемо з вами наступну тему курсу органічної хімії – це тема арени або ароматичні сполуки. Серед ароматичних сполук найважливішою і найтиповішою сполукою є бензен. Бензен має загальну формулу C6H6. До складу молекули бензену входить 6 атомів карбону та 6 атомів гідрогену. Атоми карбону з'єднані між собою спочатку сігма-зв'язками, і також за рахунок того, що атом карбону в арені має sp2 гібридний стан, кожен з цих атомів карбону має ще по одному неспарованому p-електрону. Відповідно, всі ці електрони, p-електрони, об'єднуються разом і утворюють ароматичну структуру. Власне, загальна формула гомологічного ряду аренів чи гомологічного ряду бензену буде CnH2n-6. На дошці зображено структурну формулу бензену, запропоновану вченим Кекуле у 1865 році. Кекуле, власне, відкрив і досліджував бензен і встановив, що до його складу входить 6 атомів карбону і 6 атомів гідрогену. Проте сьогодні ми користуємося структурною формулою бензену, яку запропонував Лайнус Полінг. Полінг позначив, що до складу бензену можна позначити так само цей шестикутник, це дійсно реальна форма цієї молекули, але електронна щільність чи електронна густина молекули бензену, особливо це стосується цих сумарних пі-зв'язків, розподілена в молекулі бензену рівномірно. Таким чином, ми познайомилися з вами з першою частиною, зі структурною формулою бензену та його загальною формулою. Тож розглянемо хімічні властивості ароматичних сполук на прикладі бензена. Виходячи з будови бензена та того, що він має систему об'єднаних разом p-орбіталей, так зване ароматичне кільце, для нього будуть характерні такі типи реакцій. Реакції заміщення, реакції приєднання і реакції окиснення. Реакції заміщення відбуваються за механізмом електрофільним, і електрофільні частинки будуть заміщати гідроген, що приєднаний до бензенового кільця. В тому випадку буде утворюватися відповідні похідні бензена, та сполуки з гідрогеном. Для бензену будуть характерні реакції хлорування, реакції алкілювання та нітрування, про які ви можете детальніше прочитати в конспекті до цього розділу. А також ці теми ми розберемо під час вебінару на нашому основному сайті osvita-online.com.ua. Також для аренів і, власне, для бензену будуть характерними реакції приєднання, які відбуваються за трохи інших умов. Серед реакцій приєднання хочу звернути вашу увагу на реакції гідрування бензену, що відбувається в присутності каталізатору, і в цьому разі бензен перетворюється на циклогексан. Іншою реакцією приєднання є реакція хлорування бензену, яка відбувається при ультрафіолетовому жорсткому опроміненні. Звертаю вашу увагу, що реакція заміщення відбувається в присутності каталізатора, який перетворює молекулу хлору на іони. А реакція приєднання відбувається за рахунок опромінення, і в цьому разі з бензену формується гексохлорциклогексан. Також для бензену будуть характерні реакції окиснення. Бензен згоряє на повітрі чи в атмосфері кисню і з утворенням пламені, що чадить. Через те, що до складу бензену входить достатньо відносна кількість атомів карбону. Таким чином, ми розглянули з вами основні хімічні властивості бензену на прикладі аренів, згадали реакції заміщення, приєднання, окиснення. Хочу звернути вашу увагу, що однією з парадоксальних властивостей бензену було те, що, незважаючи на, здавалося б, ненасичену будову, бензен не взаємодіяв з бромною водою. Це дало змогу пояснити це явище за рахунок того, що зв'язки в бензені, а саме електронна густина, розподілена рівномірно у кільці. Таким чином, ми розібрали з вами хімічні властивості аренів. А тепер давайте розглянемо основні способи добування бензену. До лабораторних способів добування бензену належать наступні. Перше – це добування бензену з гексану за рахунок його циклізації та дегідрогенізації. В цьому випадку за високих температур гексан C6H14 перетворюється на бензен C6H6. Інший спосіб добування – це дегідрогенізація циклогексану, коли циклічний алкан перетворюється на ароматичну сполуку, на бензен.
Наступний спосіб ми з вами згадували, коли вивчали алкіни. Це реакція Зелінського, яка полягає у тому, що ацетилен, а власне три молекули ацетилену, полімеризуються і утворюють одну молекулу бензену. Природними джерелами добування бензену та інших аренів є вугілля та нафта. Внаслідок хімічної та фізичної переробки нафти і вугілля ми можемо отримувати бензен та його похідні. Що стосується інших матеріалів, що належать до теми арени, а власне порівняння довжини хімічного зв'язка у різних групах органічних сполук, а також порівняння їхньої хімічної активності у різних типах реакцій, то ці теми ми розглянемо з вами в межах вебінару на нашому основному сайті osvita-online.com.ua. На цьому цей фрагмент ми закінчуємо. Дякую вам за увагу. Готуйтеся до ЗНО. Нехай щастить!